Мер Івано-Франківська закликав жінок займати чоловічі професії. Ну, тобто українки повинні займати чоловічі професії, наприклад, ставати водіями автобусів, маршруток. Тут з країни, пише мер, тікає багато хлопців. А чому тікає, пане Руслан? Чому тікає? Багато хлопців служать, захищають Україну. Чому ви так одразу тікає? Багато хлопців е, поїхали, бо нарешті їм держава дозволила. Держава не тримає їх в заручниках, оцих вісімнадцять двадцять два, а відкрила для них можливості. І, пане Руслан, а чому ви вирішили, де у вас статистика якась, можливо, є, оці хлопці вісімнадцять двадцять два, а що вони водіями тролейбусів були? Чи маршрутчиками були? Хлопець, хлопці вісімнадцять двадцять два в Івано-Франківську маршрутки водили? Маю глибокі сумніви. Хоча те, що говорить пан Руслан, воно має е, тенденції. Дійсно, ось ми були в Ужгороді, і ми не натрапили, але моїх колег, які користувалися таксі, е, дійсно, вони потрапили в основному на жінок. Жінки за кермом е, таксі і таксують по ночам. Уявляєте собі роботу жінки-таксиста? Ну, тобто, уявіть собі, жінка, таксист. Якщо жінка там симпатична, молода, худенька там і так далі. І ось до неї вночі, в дві години ночі, завалюється п'яна компанія з трьох мужиків. І просить відвезти десь там на другий кінець міста або десь якийсь присилок. Як ви думаєте? От жінка, як, як вона буде ставитись, до, як до неї будуть? Ну, п'яні мужики. От як ви думаєте? Це жіноча професія? Ми так з вами загрались в е, ось цю боротьбу там за рівність статей, що зовсім забули, що деякі професії абсолютно не жіночі. Ну, власне, як деякі професії абсолютно не чоловічі. Наприклад, там, вихователь дитячого садочку, або ще деякі професії. Ну, є професії, де, ну, чоловіки просто фізично сильніші, в основному, в масі своїй. І тому така. А тепер уявіть собі, що ця жінка водій тролейбуса. Уявляєте, потягать оці стропи, померзнуть в тролейбусі, бо в нас же тролейбуси ще радянські. Я не знаю, як там в Івано-Франківську, можливо, вже сучасні, з кондиціонерами, з утепленням. А якщо в жінки оці дні <clears throat> жіночі, як їй нормально буде? Ну, от як? Ви скажете, стоп, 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 стоп. А в чому ж тут мер Івано-Франківська не правий? В чо, що ж ти пропонуєш? По-перше, пропоную, пропоную Такі питання не анонсувати в такому тоні. Жінки повинні. Пане мер, жінки, жінки вам особисто нічого не повинні. Ні вам, ні Івано-Франківську, ні Україні, якщо глобально. Бо вони й так вже суттєво постраждали. Більшість жінок за останні дванадцять років втратили чоловіків, хтось загинув у них, хтось отримав інвалідність, хтось не народився, а у когось син, якого змушені були в попихах вивозити за кордон. У жін... У жінки постійний стрес може бути від цього. Жіноча фізіологія, вона інша трішки. Кажуть, жінка стабільніша, жінка сильніша. Да. Але все це дається на її здоров'я. Мужик ще так якось там переварив, де зайшло, там і вийшло. Жінка інша. А ви їй розказуєте, ким їй бути. Почитавши отаке, що там українки повинні займати чоловічі професії, жінка може запропонувати: пане Руслан, а давайте я займу вашу посаду, мера. Ви підете, а, а мене признач, призначить там рада чи що, виконуючим обов'язки. Ну, а ви підете освоювати чоловічу професію. Водія тролейбуса, автобуса, в школу можете піти. Там також з цим деякі проблеми є, хоча не в усіх. Жінка може сказати інакше: пане Руслане, я краще поїду в Європу і буду там працювати на жіночій професії за суттєво більші гроші, суттєво меншими стресами, суттєво з більшою повагою і буду будувати там своє майбутнє. Одружусь, заведу дітей там і так далі. Заберу тих дітей, які є тут. Вам не здається, що ми надто почали розпоряджатися іншими людьми? Той повинен, цей повинен, цьому треба, а той зобов'язаний. А чому хтось комусь зобов'язаний? А чому ви не звертаєтесь до чиновників діючих? Можете вибрати будь-яке прізвище, колупнуть, і ви побачите. Кум, сват, брат, той за кордоном, той десь викладач коледжу, той аспірант. Це все для відстрочки все.
Той десь фейково вчиться, той десь перетнув нелегально кордон і так далі. Чого ви до них не чіпляєтесь? Чіпляйтесь до них. Я вам, вам наколочку можу дати. Он, у нас є один міністр, у якого батя генерал ка ге бе, причому особливого відділу. На Закарпатті кальоним железом вижигав національно там патріотичні рухи і так далі. Чого ви не пристанете до цих людей? А? Чого до жінок пристали? Що там жінки вам повинні? Нічого вони вам не повинні. Нічого. Захоче, зможе, буде працювати водієм. А не захоче, не зможе. Буде працювати в школі. Або виїде за кордон. Ми якось трішки в комуняцтво вдарились, пане Руслане. Це не до вас зараз претензія, не ви вдарились, а ми в цілому вдарились. Ми постійно розповідаємо нашим людям, що вони повинні. Оце повинен, отак повинен. Ми живемо, ми живемо, я нагадую вам, в республіці, це раз, не в ідеологічній країні, не в релігійній країні, не в комуністичній закритій країні, де є одна партія. Є тільки моя думка і неправильна. Ми живемо в країні, яка бореться за європейський вибір, за європейське майбутнє. То як може бути, що в цій країні мери міст розказують, що треба зробити жінкам? Як так може? Як це вкладається в одній голові? М? Не робіть цього, бо і так багато питань до влади. І мені б не хотілося, щоб мери гарних міст, а Івано-Франківськ гарне місто, ми ось незабаром поїдемо. Мені б не хотілося, щоб ви робили ту ж саму помилку, яку роблять деякі чиновники. Не включайте режим повчання. Ви ж не намісник Бога на землі. Ви просто мер. Мер, якого не згадають через двадцять років. Навіть прізвище не згадають. Просто, да, ну, мав бути мер у дві тисячі двадцять п'ятому році. А хто був? Бог його знає. Тому спустіться трішки всі чиновники на землю. Бо якщо народ почне вам розповідати, що вам треба, то я боюсь, що буде як ото в старому прислів'ї. Ти можеш плюнуть на колектив. Колектив витриться. Але якщо колектив на тебе плюне, то ти втонеш. От не плюйте в колектив. Не плюйте. Бо колектив все-таки трішки більший, ніж ваша братія чиновницька, яка чомусь повчає український народ, ким їм бути. Вони самі виберуть, ким їм бути. Бо не вони винні в оцій всій страшній ситуації. Не вони.
Ну, а народи мій, підписуйтесь, щоб поменше було отакого.